О, так, не солодко студентам, школярі ще на канікулах будуть, а в них уже трудові будні почнуться. Снігуронько, а які асоціації в тебе з Новим роком? Ну, крім ялинки, мандарин, феєрверків, олів'є, ну, та гуляння до ранку.
Ну, діду, мабуть, ще одна асоціація з Новим роком — це виступ президента. Ну як же ми можемо без його щорічної промови, яка кожний рік майже однакова? Як же без його настанов та побажань і підсумків року?
Так, у всіх людей війшло у звичку слухати президента перед ударами курантів, бо це як своєрідний знак про те, що до Нового року лічені хвилини можна відкривати шампанське, писати бажання на папірці і палити їх. Тому й ми зараз послухаємо президента.
А красну дорожку де? Всі так дивляться.
Господа присяжные заседатели, уважаемый суд, меня оклеветали. Не виновен я.
Віктор Федорович, не той сценарій, Новий рік, ми молоді.
Извините, молодость помню. Шановні студенти, викладачі, хотів би вас привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Похоже, скажи.
Побажати всього найкращого в наступаючому році. Голова коня! Рік, що минає, приніс для нас деякі сюрпризи. Ми не йдемо до Європи. Ми йдемо до Росії, тому що Росія – це велика, велика Донецька область. Цей критичний час належить і лежить на кожному з нас велика відповідальність за долю України і Донецької області.
Тому головним ресурсом, який є в нашому розпорядженні, є довіра та розуміння необхідності подолання тимчасових труднощів заради втілення реформ. Ми регулярно приймаємо звіти губернаторів в Києві. Але коли побачиш своїми руками, як кажуть, очима потрогаєш, по старій українській традиції, це зовсім інше. Я думаю, що вибори у нас проходять дуже часто. Тому я думаю провести наступні в квітні, червні і, скоріш за все, у вересні. Насправді я знаю, хто в списку «Батьківщини». Це інваліди. Першої, другої, третьої групи. В партії регіонів самі достойні люди. Кум, сват, брат, зять, син. В останній час, кажуть, все гірше і гірше в країні. Як кажуть, осталось без трусов. Я зняв. Я думаю, це по-президентськи. В кінці хотів би подякувати вам, шановні друзі, моїй секретарші Леночці за те, що мені давала надію в краще. Подякувати Ренату Леонідовичу за те, що давав деньги на пиво. Подякувати вам, шановні жителі України. Спасибі всім.
Що ти може питання знімав, щось скаже йому. А що?